Доброго дня. Мене звати Taras Demkura, я віце-президент Національного комітету Міжнародної торгової палати. І ми зараз знаходимося в місті Івано-Франківську, чудовій клініці «ViaDent». І тут є прекрасний колектив. Я хочу сьогодні від Міжнародної торгової палати і Національної туристичної організації привітати і вручити такий сертифікат «Життя в стилі еко» про те, що дана клініка відповідає світовим стандартам якості, використання якісної екопродукції, високого сервісу обслуговування для клієнтів. І це дуже круто, коли сьогодні родина «Життя в стилі еко» поповнилася такою соціально відповідальною клінікою, таким чудовим, красивим колективом і саме основне професійним колективом, тому що репутація цього закладу в регіоні і в Україні, вона звучить дуже гордо. І приємно, що люди долучаються до такої спільноти. У нас вже сто сорок підприємств і підприємців, готелів, ресторанів, стоматології, клінік стали частиною такої спільноти. В рамках проекту «Життя в стилі еко» ми, ми пропагандуємо екологію, еко-, використання екологічних безпечних продуктів, ми пропагуємо правильний питний режим, ми боремося активно з пластиком, засиллям пластику, тому що здоров'я людини – це саме основне. І тут пише, що даний сертифікат засвідчує, що стоматологічний центр «ViaDent» використовує для своєї діяльності екологічно безпечну продукцію, є соціально відповідальним, турбується про здоров'я своїх клієнтів та збереження довкілля. Тому, пані Оксана, пан е, Зиновій, вітаю вас і хочу вручити цей сертифікат. І дякую за вашу професійність, любов до своєї справи, тому що дуже важливо, що ви сьогодні інвестуєте в здоров'я українців. І в такий нелегкий час ви так само і є, підтримуєте, ви є волонтери, ви підтримуєте наших на передовій і вкладаєте в здоров'я наших українців. Це саме основна інвестиція. Пані Оксано, вручаю пан вам так само сертифікат, пан Зиновій.
Дякую, Зіновію Івановичу.
Вітаю вас.
Дякую за довіру, що нас вибрали. Ну, стараємося впроваджувати екологічні матеріали, безпечні для здоров'я людей, для, перше для здоров'я персоналу. Ну і будемо старатися далі впроваджувати норми екології, допомагати нашим українцям, нашим воїнам. Ну, будемо старатися, щоб, щоб покращувати стиль роботи і здоров'я пацієнтів.
Дуже дякую.
Що я можу сказати? Щиро дякую, що ви нас долучили до своєї спільноти. Ми будемо старатися, приєднуємося до слів Зіновія і будемо старатися, ну, виконувати.
Так. Дякую ще раз вам і рекомендую відвідувати стоматологічну клініку, тому що дійсно тут ви отримаєте і чудовий сервіс, і професійну підтримку здоров'я кожної родини. Саме основне — це сьогодні нам інвестувати кожному своє здоров'я. Тому ще раз вітаю колектив, ну і,
Дякую щиро.
Дякую.
так, і дякую за ваш професіоналізм і вашу якісну роботу.
Дякую, щиро дякую.
Дякую.